Всім привіт! Вас вітає Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. У житті кожної молодої людини, яка закінчила школу, постає важливе питання в житті: який навчальний заклад обрати, яку спеціальність. Сьогодні ми хочемо вам допомогти і розповісти більше про навчання та спеціальності у ВОФК НУХТ.
Свою історію наш коледж починає як Луцький колегіум у тисяча шістсот восьмому році, який був одним із перших вищих закладів середньовічної Європи.
Є безліч плюсів для вступу саме у Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Зокрема, це прекрасний викладацький склад та гарна навчальна програма. Також це місце є історичною пам'яткою та неймовірними і гарними краєвидами.
Спеціальність нуль сімдесят п'ять маркетинг – це насамперед діяльність для формування попиту та задоволення потреб споживача. У широкому сенсі призначення маркетингу полягає в визначенні та задоволенні людських та соціальних потреб.
Маркетолог – це спеціальність просування товарів та послуг на ринку. Це людина, яка знає смаки та вподобання аудиторії та вміє запропонувати саме те, чого потребують потенційні клієнти.
Високий рівень заробітку, можливість спілкуватися з творчими людьми, бути в курсі маркетингових новин, які формують ринок. Ця професія дозволяє реалізувати себе як творчу, активну та комунікабельну особистість, динамічна робота та відсутність рутини.
Маркетинг потрібен будь-якому бізнесу, незалежно від його розміру та галузі.
Простими словами, маркетинг – це залучення або отримання нових клієнтів через створення.
нуль сімдесят два фінанси, банківська справа та страхування та фондовий ринок є досить актуальною у наш час, оскільки відкривається дуже багато різних та нових підприємств, на яких потрібно гарні фахівці.
Фінансист – це професія майбутнього. Фінансова грамотність допомагає людям розвивати свої фінансові навички, адже з грошима ми стикаємось кожного дня.
Статистично це найбільш оплачуваною професією, адже саме фінансист може врятувати вашу компанію від банкрутства, а хороший фінансист навіть не допустити цього. Широкий рівень знань дає вам змогу працювати в лідируючих компаніях країни та світу.
Це єдина фінансова спеціальність, що цілеспрямовано готує фахівців для роботи у фінансових установах.
Від навчання ви неодмінно отримаєте нові знайомства та незабутні емоції, а головне – практичну підготовку та потужну матеріальну базу.
Ми запрошуємо вас на навчання у наш навчальний заклад.
Наші двері завжди відкриті для вас.